Всім добрий день. Я вже закінчую з підготовкою і йду в камеру, поки вільна, бо зараз Діма хоче йти фарбувати Теслу. Пороги, накладки на бампер, сам бампер. От і все. Погрунтуємо, покажемо, перетремо, і Ігор буде фарбувати, бо це, до речі, трьохслойка біленька. Слідкуйте.
Дорогі підписники, добрий день вам знову. Вчора повіз, сьогодні знов до роботи. Заїхав у нас такий X. Ну це вже прям така жирова, жирова машина. Висока, скажімо, бандитська тачка. Тут у нас удар скользящий по правій бочині. Ну, по попередньому огляду, скажімо так, у нас пішов стакан, лонжерон і трішки пройоми передній і задній. Стакан у нас алюмінієвий. Якщо він все-таки пішов, рихтовка була доволі складна, алюмінієвий стакан. Потрібно було тягнути так, щоб він не лопнув, старатися. І ще в нас є от м'ятини такі доволі значні на стійці. Бачимо вже розрив прийому біля завіси, вигнуті завіси в інший бік. Ну, скло полопало. ДТП було доволі, напевно, серйозне. Вдарився хтось не на шутку, хтось себе возомнив маминим гонщиком і хотів польотати на ній, але не вийшов, долітався. І все, по ній все в нас. І так, є ще в нас ось така соната. Тут проблема з капотом і з бампером. Бампер пошкоджений, лопнувший, будемо замінювати. Капот має деформації, загнута кромка і дуже сильно іржавий. Власник теж прийняв рішення його замінити. Ми замінимо деталі, виставимо їх в зазор і передамо для фарбування. І ще тут така неприємна ситуація для власника: впало дерево на машину. Загнуло стійку, власник шукав замінити її, просто вирізати і варити нову. Не знайшов, ну буває таке, людина, от не знайшла. Нема, каже, і все. Ну, будемо старатися витягувати. Будемо тягнути, як то кажуть в народі, кота за одне місце. Але то таке, витягнемо, зашпаклюємо, пофарбуємо, буде як завод. Ну що, хочу сказати, дивіться наші відео, будемо кожен день вам викладати, що в нас по роботі, що ми зробили, що робимо. Підписуйтесь на наш YouTube, Telegram, Instagram. Скрізь, де ми є, підписуйтесь, заїжджайте до нас на ремонт. Будемо вас раді бачити. І кошелька з собою беріть повного.
Всім привіт! Вівторок вже в нас починається з нової бехи. Четверка з таким от пошкодженням. Ну, в принципі, досить серйозно тут замнуло. Ну, Саня вроді має дихтувати, побачимо, як подрихтує. І чуть-чуть бампера. Бампера, в принципі, можна відполірувати, але будемо ще питати в клієнта, що він хоче, чи це поліруємо, чи все-таки трошки підфарбовуємо. Що сьогодні Саня відрихтує, то думаю, що до вечора зашпаклюю, погрунтую. Завтра можна вже буде пофарбувати. Післязавтра віддати клієнту, тут роботи небагато. Якось так.